Постріл!
Алло, так, заряджайте. Це ще стара, стара версія звичайного телефону. Зато вона дуже практична, не боїться ні дощу. Ото якщо що, хіба що десь провід, може, там перебило, поміняли провід і все. Ну, рішили, да, у нас там є хороші зв'язісти, наші іменно батарейні. Кажуть, що краще поставити це, чим бігати з раціями. Просто набагато безпечніше.
Постріл!
Почався штурм більше за все, що. І зараз, секунду, полтори. Все, плюс-плюс. Почався штурм більше за все і підтримуємо наших хлопців. Не даємо нам там ні спати, ні дихнути, нічого.
Ну, зараз активно це от насипали, багато ж насипали.
Да, багатенько це.
Це якщо багато підряд, це значить, що то там почалося якась двіжуха.
Так. Це значить двіжуха якась нездрава.
Ну, без всього, що можу десь піхота може почула, ото. І цей. Працюємо. Трохи прикриваємо.
Постріл! З цими, що ми працюємо, це гармата М119. Ну, по сравненню з радянськими зразками, ну, ця набагато краще. Ну, перевага в неї в тому, що вона легша сама по собі, навіть от тієї Д-30 набагато легша, мобільніша, менше людей треба, щоб з нею працювати. Менша техніка, не так палиться, проще, ну, легше замаскирувати. Ну, по точності, ну, дуже часто потрібно два снаряди, щоб пристрілятися повністю. А іноді навіть з першого, часто з першого попадає прямо в ціль. Постріл! Нравиться, як скидають відео, як там бахкає. <laughs> Дуже сильно.
Це кожен постріл, ну, він якийсь особливий. <laughs> Ну, особливо перший постріл був дуже емоційний. Ну, з ним нічого не порівняється. Навіть мурашки пішли по шкірі. Такий був піднесений настрій. Дуже так сподобалось. Запах пороху цього понюхать перший раз. Да, зараз командир дасть коригування. І, скоріше за все, що продовжимо вогонь. По
Попрацювали там місяць-два, ну якось наші, ті, що нам дають координати, ну не дуже нам розповідали. Ми ж почали, самі даже командири з кожної цієї батареї, почали говорити, що ви хоч трошки давайте якусь інформацію, бо хлопці таке, ну не знаю навіть інформації ніякої. Ну, тоді почали хлопці трошки відео підкидувати, трохи голосові записувати, розказувати, що молодці, там так тримати, хорошо відбили, орків, там ще щось, то наступи якісь бувають. Ну і піхота бува дякувала також.
А, ну, Костя каже, там нормально ви положили по посадці, я зараз у нього. Каже, навіть не нормально положили, так що молодці.
Думаєш, тому що хлопцям допомагаєш, ну, або цілі вражаєш. Ну, знищений ворог — це завжди добре, ну, особливо легше нашій піхоті. Якийсь адреналін, коли кажуть, що влучили там з першого, або ну, особливо з першого, коли кажуть, влучили, це такий адреналін, тебе, ну, ти хочеш іще, ну, іще, аби туди вистрелити, щоб іще когось забаранить там, щоб пацанам було легше.